Коли проти відеозйомки, але аргументи закінчились. Адвокат Андрій Овчарук так зрадів, як побачив журналістів телеканалу «Аверс» на процесі у господарському суді, що запропонував провести закрите судове засідання у зв'язку із річницею революції. Замість того, аби представляти інтереси свого довірителя, правник узявся за історичний лікбез усім суддям, до кого сьогодні потрапив на засідання. Але слуги Феміди, вочевидь, добре засвоїли історію і такий адвокатський порив не оцінили.
Будемо розглядати справу.
Ваша честь, прошу зафіксувати, що камера направляється на мене.
Так.
Хотів би наголосити загально відомо, що сьогодні сьоме листопада. Наші недружні сусіди є трошки неадекватними. Відповідно, ми пам'ятаємо, що це річниця листопадевої революції. Можуть бути будь-які дії. Ми не знаємо, все проводиться онлайн, оприлюднення інформації, чи буде записано, потім буде показано, тим паче для безпеки сторін. Я вважаю, що є підстави для проведення закритого судового засідання в даній справі.
Суд проводить підготовче засідання.
Ну так може бути прийняте процесуальне рішення.
Надайте можливість, е, надайте можливість право суду розпочати підготовче засідання.
Ну, так хотів би нагадати суду, що сьогодні сьоме листопада. Наших сусідів є така звичка пам'ятати про різні дати. Зокрема, наскільки я пам'ятаю, більше як сто років тому відбулася сьомого листопада революція.
Давайте по суті, по, су- по, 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 су- по суті, це, це не мітинг на площі.
Я,
Будь ласка, по суті розгляду справи.
я, я, влас, власне, по...
Я вас зараз видалю з залу судового.
Та я по суті, я ж по суті кажу, ваша честь, невідомо, чи здійснюється транслювання у режимі реального часу чи запису. Якщо реального, то ми е, суд, суд і учасників наражає.
По, я, я зрозумів, я зрозумів. Ви зловживаєте своїми процесуальними правами. Будь ласка, поводьте себе гідно в судовому засіданні, а тому не е, давайте раціонально використовувати свій і час е, інших людей.
Я, як зловживаю? Ваш